Дорогі брати і сестри, побратими у Христі! Сьогодні я хочу звернутися до вас зі словом, яке йде не лише від мого серця, а від всієї нашої історії, нашої віри і від самого Господа про національну єдність. Україна – це не лише територія, це народ, це душа, спільна молитва і спільна боротьба. У кожному куточку нашої землі живуть українці, які мають одну мову серця – це любов до своєї батьківщини, до правди, до свободи. І сьогодні, коли темрява намагається розділити нас, ми відповідаємо світлом єдності. Коли ворог сіє страх, ми відповідаємо вірою. Коли намагається знищити нашу націю, відповідаємо братерством. Христос заповідав нам, щоб усі були єдині. Це єдність не про однаковість, а про спільну мету, про єдине джерело віри, Бога і любові один до одного. Ми народ, котрий не зламали ні війни, ні імперії, ні зрада. Сьогодні, як ніколи, нам потрібно пам'ятати. Єдність – це не лише слово, це вчинок, це молитва, це плече побратима, це співстраждання і солідарність. Молимося, щоб Господь зберіг нашу єдність, щоб ми були не натовпом, а народом, не розділеними, а зцементованими вірою, надією і любов'ю. Нехай Бог благословить Україну. Нехай благословить кожного, що тримає не тільки у руках зброю, а й світло у серці. І нехай над нами завжди буде знак перемоги, не лише військової, а й духовної єдності народу у Христі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України!